Доброго дня! Вітаємо вас в автошколі «Indycar». І я, ваш викладач Юрій, сьогодні вам надам декілька корисних порад. І сьогодні ми з вами розглянемо одну із основних вправ маневрування – це змійка. Починаємо рух, включаємо відповідний показчик повороту. Під'їжджаємо до нашої першої фішки. Фішка буде, повинна бути з інтервалом не більше пів метру. Цей інтервал нам дозволить виконати маневр, не зацепивши об'єкт з правого боку. Проїхавши праву фішку, викручуємо кермо в ліву сторону, включаємо показчик повороту, щоб наша ліва фішка була у нас також з інтервалом пів метра. Проїхавши фішку ліворуч, доїжджаємо до моменту, коли в нас праве колесо виходить за фішку, яка у нас опиняється праворуч. Потім вмикаємо правий показчик правого повороту і з інтервалом пів метра обминаємо фішку, яка у нас опинилася з правої сторони. Ця справа досить складна, і для гарного її виконання нам знадобиться декілька десятків разів, щоб виконати її ідеально.